Найголовніше завдання – це, звичайно, як і кожної громади, підтримка Збройних сил України, те, що ми успішно стараємося робити і робимо, і будемо продовжувати робити. Акцент основний в громаді – це сьогодні люди, яких, на жаль, під час війни за цей період стає менше, враховуючи втрати. Тому зараз ми концентруємо максимальну увагу, що нам зробити, щоб люди повернулися в нашу громаду і приїхали нові люди з України жити в нашій громаді. Для цього ми ведемо один з масштабніших, я так вважаю, проєктів в Україні по соціальному житлу для внутрішньо переміщених осіб. Це квартал відродження, забудова Гоща Бахмут, який дасть можливість привести в нашу територіальну громаду людей, українців в першу чергу. Неважливо, де вони народилися, важливо, що це є українці. На сьогоднішній день в громаді не вистачає 400 працівників, наступний рік це десь 800 працівників. Оці люди якраз це робочі руки, серця, які будуть працювати, піднімати економіку нашої громади. Це є такий один із масштабніших проєктів. Наступні проєкти в нашій територіальній громаді – це, звичайно, є потреба в реабілітаційних центрах, тому маємо одне з недобудованих приміщень в приватній власності і спільно шукаємо всі можливості, щоб з'явився в нас центр і для військових, і для сімей загиблих, та й для всіх нас, хто сьогодні живе тут в тилу, також мали можливість оздоровитися в тому центрі. Реформа освіти, те, що, на жаль, ми не зробили за стільки років, але зараз маємо спільно проєкт з Полярисом шведським і зараз проводимо дослідження. Дослідження відбуваються у всіх навчальних закладах і плануємо зробити теж класну, якісну освіту. Наймасштабніше, найважливіше за останні роки, що в нас відбулося, вважаю, за років, напевно, 100, це з'явилася професійно-технічна освіта, якої в нас в громаді не було. Тим більше це бахмутська професійна освіта. Сьогодні у нас є відсотків 70 працівників з громади, 30 із Бахмута, і дуже важливо, що десь біля 200 дітей з громади за декілька років не виїхало. А бізнес вже бачить, що це їхні потенційні студенти, їхні працівники, максимально старається зараз залучити свій час, фінансування для того, щоб вже брати майбутніх працівників для себе. Реформу освіти ми плануємо зробити, поєднавши гуманітарну із професійно-технічною. Якраз планується зробити освітній простір, освітній сектор, в якому будуть максимально відпочивати, навчатися і дозвілля проводити наші діти, і не тільки діти, а і дорослі у вечірній час. От, є великі інші наші проекти, назву так нашу мрію, нашу мету – Гоща селище, яке стало містом. В минулому це було місто, Воно стало селом, селищем. От і сьогодні маємо таку можливість зробити, і ми зараз до цього йдемо. Звичайно, місто – це зовсім інший статус, але в першу чергу це класна, якісна інфраструктура в нашій територіальній громаді. Ну і масштабне нове, чим ми займаємося зараз пошуком сенсів нашої територіальної громади. Гоща має бути на мапі світу. Її мають знати не тільки в Україні, а мають знати в світі. Тому в ці пошуки ми залучили істориків, духовенство, бізнес, культуру, освіту. Створені в нас міні-групи, з якими ми працюємо. І якщо ми знайдемо спільно всіма цими нашими дієвцями сенс громади, я думаю, що її скоро будуть знати на теренах планети Земля.